Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Субота, вже минула перша година. Канал один плюс один мовить в ефірі об'єднаного марафону і найактуальніше для вас відстежує команда Т С Н. Троє потерпілих у Запоріжжі, яке росіяни атакували чотирнадцятьма шахедами. Потужні вибухи пролунали в різних районах міста. Зайнялося гуманітарне підприємство. Також безпілотники вгатили по цивільній інфраструктурі, палали будівлі. Замість однієї з парковок тепер згарище, спалено десять цивільних автівок. Поцілили шахеди і по зупинці, вона вигоріла дотла. Один загиблий та двоє поранених на Донеччині. У Яблунівці окупанти вбили місцевого жителя, поруйнували п'ять будинків. Двоє людей дістали поранення в Покровську, а в Довгій Балці пошкоджено близько двох десятків осель. Ну і ще дві багатоповерхівки, приватний дім та авто постраждали через атаку на Костянтинівку. Також є руйнування у Сіверську, Новодмитрівці і ще в десяти населених пунктах Донеччини. Ну а на Херсонщині в лікарні помер одинадцятирічний хлопчик, поранений дроном в Білозерці. Дві доби медики боролися за його життя, але врятувати не змогли. Напередодні ввечері із цього селища ушпиталили також ураженого безпілотником п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Загалом за добу ворог атакував понад двадцять населених пунктів області, поранено п'ятьох людей. Пожежа і пошкодження на території підприємств у Кривому Розі внаслідок атаки на Дніпропетровщині. У Нікопольському районі після артилерійського обстрілу та ударів дронами побито два приватні будинки. А на Харківщині ворог атакував п'ять населених пунктів. У Куп'янську пошкоджено багатоквартирний будинок та вісім приватних осель. В Ізюмі приватні будинки, дві адмінбудівлі, готель та ще три автомобілі. Полювання на шахеди цієї ночі українські захисники неба збили або нейтралізували ребами сорок три ворожі безпілотники. Так повідомляють в повітряних силах Зе Ес У. Загалом росіяни запустили п'ятдесят вісім ударних дронів та їхніх імітаторів. Традиційно злітали вони з Брянська, Орла, Міллерова, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. А курс тримали, зокрема, на Харківщину, Донеччину, Дніпропетровщину та Запоріжжя. А влучання зафіксували на дев'яти локаціях. Загалом це е, ще на п'яти падали уламки. Запеклі бої на Покровському і Новопавлівському напрямках та спроби окупантів наступати на Харківському відтинку. двісті двадцять п'ять бойових зіткнень за минулу добу зафіксували по всій лінії фронту. Такі оновлені дані наводить Генштаб. Противник бив по позиціях українських підрозділів авіацією та ракетами, також атакував і дронами. Всього випустили дві тисячі вісімсот одиниць. Майже шість десятків спроб наступу відбили українські захисники на Покровському відтинку.
Прорвати рубежі росіяни там намагалися, зокрема, в районах населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Промінь, Новосергіївка та Удачне. двадцять шість разів ворог атакував в районах Торецька, Олександро-Калинового та Яблунівки, ну і ще Русиного Яру. Два десятки ворожих штурмів зупинили наші Зе Ес У на Лиманському напрямку. Також за минулу добу українським оборонцям вдалося вразити одинадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки росіян. Пошкодили і один засіб протиповітряної оборони загарбників та три артилерійські установки. На Одещині Ес Бе У затримала агентку російського Ге Ер У, яка на замовлення ворогів виготовляла вибухівку. тридцятишестирічну жительку Білгорода Дністровського агресор завербував через телеграм-канали з пошуку легких грошей, кажуть правоохоронці. Жінка забирала зі схронів пластит і на орендованій квартирі збирала бомбу з елементами ураження. Потім лишала саморобні пристрої у схованках, звідки їх забирали інші завербовані. Однією з таких закладок скористалася у січні двадцятиоднорічна переселенка з Донеччини. На замовлення Росії вона виконала підриви біля адмінбудівлі Зе Ес У та припаркованого поруч авто на Одещині. Тоді ніхто не постраждав, а виконавицю оперативно затримали. Дізнавшись про це, агентка, яка виготовляла бомби, намагалась заховатися, але контррозвідники Ес Бе У її затримали. Тепер жінці загрожує дванадцять років ув'язнення. Сполучені Штати проти зниження граничних цін на російську нафту. Про це пише агентство Bloomberg. За його даними, наразі немає жодних зрушень у політиці Вашингтона, хоча залишається надія, що Дональд Трамп може змінити своє рішення під час саміту Великої Сімки. Ця зустріч завтра почнеться в Канаді. І вже відомо, щоб не дратувати Трампа, країни Великої Сімки відмовляться від спільного комюніке. Досягти узгодженої разом заяви навіть не будуть намагатися, натомість окремі країни, найімовірніше, випустять спільні заяви щодо різних тем. Але от щодо однієї теми, як пише агентство Reuters, солідарність все-таки є. Більшість країн Великої Сімки згодні знизити граничну ціну на російську нафту до сорока п'яти доларів за барель, навіть якщо на таке рішення не пристануть США. Відповідну роль у цьому рішенні відіграють Євросоюз та Британія. Російські гроші на користь України. Київ отримав від Євросоюзу один мільярд євро від доходів із заморожених активів агресора. Новиною поділився прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це п'ятий транш макрофінансової допомоги від Брюсселя в межах цієї ініціативи. Кошти, як повідомив Шмигаль, спрямують на ключові видатки державного бюджету. Загалом Україна вже отримала із заморожених російських активів аж сім мільярдів євро.
На тлі посилення атак посольство України в Ізраїлі отримало від громадян України понад двадцять звернень про надання допомоги щодо евакуації з території Ізраїлю. Про це повідомив український посол Євген Корнійчук. Інформації про потерпілих, за його словами, немає. Запускати балістичні ракети по Ізраїлю Іран почав напередодні ввечері у відповідь на ізраїльську атаку по іранських ядерних об'єктах. Обстріли Тегеран обіцяє посилювати, а ще атакувати регіональні бази будь-якої країни, що захищатиме Ізраїль. Натомість ізраїльські військові звітують, що завдали ударів не лише по ядерних об'єктах Тегерана, а ще й по авіабазах на заході цієї країни. Відбиватися від балістичних ракет з Ірану цієї ночі Ізраїлю допомагали Сполучені Штати. Про це повідомляє видання «Аксіос». Джерела розповіли журналістам, що Вашингтон ніби в такий спосіб захищав власних громадян і активи американців. Втім, від ракет Тегерана виявилося набагато складніше відбиватися, ніж від дронів. Після обстрілу є щонайменше троє загиблих і десятки постраждалих, ну а також чимало руйнувань. І на тлі цих подій на Близькому Сході Ізраїль закриває свої дипмісії по всьому світу. Консульські послуги надаватися не будуть. Про це повідомляє посольство Ізраїлю в Україні. Водночас ем зе ес закликає наших громадян утримуватися від подорожей до Ізраїлю, Ірану, а ще Йорданії, Іраку, Лівану та Сирії. Тим, хто вже там, радять дотримуватися заходів безпеки, уважно стежити за повідомленнями місцевої влади, завжди мати при собі документи, які засвідчують особу. В ем зе ес із тривогою стежать за розвитком подій, наголошуючи, що продовження бойових дій може мати негативні наслідки для міжнародної безпеки та глобальної фінансової стабільності. А ще в ем зе ес нагадали про деструктивну роль Ірану як на Близькому Сході, так і поза його межами, адже він підтримує російську агресію проти України. Лідери Євросоюзу закликали до деескалації та дипломатичного врегулювання. Туреччина тим часом засудила удари Ізраїлю по об'єктах Ірану і назвала це, цитата, загостренням ситуації в регіоні та актом варварської агресії. Військовим парадом в столиці Сполучених Штатів Вашингтоні сьогодні відзначатимуть двохсотп'ятдесятиріччя американської армії. Принаймні прийматиме парад іменинник Дональду Трампу, нині виповнюється сімдесят дев'ять. І його опоненти вважають, що дату параду обрали навмисно, щоб зробити приємне президенту. Після того, як протести проти міграційної політики уряду виривали весь тиждень, незадоволені збираються вийти на акції під гаслом «Немає королів». І сьогодні власна кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про е, приготування до свята армії і водночас свята президента.
Загороджувальні паркани і військова техніка на вулицях Вашингтона. Так столиця готується до святкового параду з нагоди двохсотп'ятдесятиріччя армії Сполучених Штатів. Сам захід розпочнеться сьогодні о вісімнадцятій тридцять за місцевим часом. Участь у ньому візьмуть понад шість із половиною тисяч військових, сто п'ятдесят одиниць техніки та п'ятдесят літаків. Завершиться усе святковим феєрверком. Головний задум, розповіли організатори, показати еволюцію американських збройних сил від часів війни за незалежність, коли воювали на конях та віслюках, і до наших днів. По вулицях пройдуть бойові машини Бредлі та танки Абрамс. Парад планували упродовж двох років, тобто розпочали ще за Байдена, але чинна адміністрація посприяла тому, що дату його проведення призначили на чотирнадцяте червня. За збігом обставин це сімдесят дев'ятий день народження Дональда Трампа. І критики президента запідозрили збіг не випадковий. Мовляв, Трамп таким чином робить собі подарунок на день народження. Як верховний головнокомандувач він, очевидно, братиме участь і виголошуватиме промову. Армія офіційно відмежувалася, мовляв, вони не вшановують у родини президента. Але підозри залишилися. Ставлення американців до параду розділилося. Хтось вважає, що армія заслуговує ушанування. Опоненти ж Дональда Трампа організували рух «Немає королів» і збираються вийти на протести проти авторитаризму в усіх штатах.
Це демонструє нашу військову міць, американську гордість.
It shows our military strength, it shows our American pride.
На мою думку, ми маємо робити це щороку.
I think we ought to do this every year.
А як щодо дня народження президента?
Just a coincidence.
Це збіг, і взагалі яка різниця?
And does it matter?
Він наш президент, і ми маємо привітати його.
He is our president. We should celebrate him.
Я люблю нашу армію. Мій батько воював під Арденами, але це абсурдно, сміховинно, прикро.
But this is preposterous. It's ridiculous. It's unfortunate.
Я могла би продовжувати з епітетами, але цього досить.
And that I could go on with those adjectives, but no.
Чи вважаєте ви збігом, що це також день народження президента?
Це було зроблено навмисно, щоб парад був на день народження.
Well, that was deliberately done. I mean, you're gonna have the parade on the day of the birthday, but stop talking about that.
Але досить про це говорити. Мені байдуже до цього дня народження.
I don't care about his birthday.
Паради у столиці не є американською традицією. Востаннє військові марширували вулицями Вашингтона у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді відзначали завершення першої війни у Перській затоці. Ну і трохи бухгалтерії. На проведення заходу цього року за максималістичними підрахунками пішло сорок п'ять мільйонів доларів. Із них шістнадцять буде виділено на відновлення дорожнього покриття після проходження військової техніки. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Марш за права представників ЛГБТ-спільноти під назвою «Київпрайд» пройшов в столиці. Хода відбулася під безпрецедентною охороною поліції неподалік однієї з центральних станцій метро, адже в цей час на Майдані Незалежності збиралися противники маршу. Головні вимоги Київпрайду – це посилення кримінальної відповідальності за насилля на ґрунті ненависті, зокрема через сексуальну орієнтацію, а також узаконення цивільних партнерств. Це б дало одностатевим парам, серед іншого, легалізацію їхніх майнових прав.
Марш Київпрайд тривав півгодини на відстані одного кварталу у кільці поліції. А от так званий марш за традиційні цінності розтягнувся на весь центр Києва. Причому без охорони поліції учасники Київпрайду після його завершення роз'їхалися на метро, а сутичок на цей момент не було зафіксовано.
Ми рандомно приїхали до Києва по роботі, у наш тімбілдинг, і побачили, що проходить прайд. Ми побачили, що дуже багато поліцейських, спитали в них, а що, що відбувається, дізнався, що прайд, і такі: о, нам сюди треба.
Шанс на життя до Всесвітнього дня донора крові Укрпошта випустила свою нову марку на честь тих, хто ділиться найдорожчим. Для України добровільне донорство зараз в час війни є надважливим. На презентації була кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька, і вона вже розповідала нам нині, що там не лише можна побачити марку, а й стати самому донором. Олено, вітаю. Отже, як зараз відбувається донація і яких цікавих героїв тобі пощастило там зустріти?
Вітаю. Донація триває, черга досі є. На цю годину уже більше сімдесяти людей здали кров і стали добровільними донорами. Очікують, що сьогодні сюди, на цю локацію, в торгівельно-розважальний центр, прийде близько ста людей. І це дуже важливо. Одна донація, чотириста п'ятдесят мілілітрів крові, може врятувати трьох людей. Наповнення банку крові по всій країні – це дуже важлива справа, адже за такої можливості буде шанс для порятунку дуже багатьох людей, і цивільних, і військових. Тому що з часом повномасштабного вторгнення на шістдесят відсотків зросла потреба у крові. Донорів також більшає, хоча організатори кажуть статистику по країні, що немає прямо аж таких черг щодня до пунктів здачі крові, але донація – це важливо, популяризація донорства також важлива.
Якщо ви донор чи донорка крові, ви саме та людина, яка впливає на думку дуже багатьох ваших друзів, колег, родичів, і ви саме таким чином можете долучитися до донорства, надихнувшись таким наявним прикладом.
І про марку від Укрпошти. Ця організація дуже часто присвячує свої випуски різним подіям. Сьогодні це Всесвітній день донора, і назву ця марка має «Шанс на життя». На ній зображені двоє людей у стилі наївного мистецтва. Це чоловік і жінка, які разом тримають серце, і між ними відбувається циркуляція, переливання крові. Це дуже символічно. І що найцікавіше, сюди сьогодні я бачу, люди приходять цілими родинами, з дітками, сім'ями. І ми зустріли родину Олега та Катерини, і послухайте, що вони кажуть.
Це не є геройство здавати кров. Геройство – це організувати це все. От ті всі люди, котрі організовують, медперсонал та організатори, от вони справжні герої, бо вони знають, що зробити потім з нашою кров'ю, щоб рятувати життя людей та їхні долі.
Ми б хотіли привітати всіх причетних зі святом. Донорів і ті, хто організовує це все, ті, хто цим всім опікуються, всіх зі святом.
І, власне, ви бачите медпрацівників, які час від часу з'являються за моєю спиною. Вони якраз опікуються процесом здачі крові. І маленька філета... фі... Господи, <laughs> філателістична історія. Справа в тому, що в день погашення марки філателісти, вони хочуть взяти підписи усіх, хто бере участь у погашенні марки. Таким чином, цей конверт першого дня і сама марка має більшу цінність. Так от, крім організаторів та авторки малюнку на цій марці, філателісти підходили і до медпрацівниць для того, щоб вони також підписали ці конверти. Це дійсно велике визнання, велика подяка усім тим, хто опікується забором крові і, звісно, тим людям, які добровільно дарують частинку себе для порятунку інших. Студія.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Олена Мацюцька, про День донора крові, про нову марку від Укрпошти і про акцію з донації, яку проводять одночасно з погашенням цієї марки. Їхній шлюб не зруйнувала війна. На Запоріжжі подружжя Андріянових рятує поранених захисників. Разом служать в евакуаційному відділенні шістдесят п'ятої бригади «Великий Луг». Вона медична сестра, а він водій евакмашини. Попри те, що вдома на них чекає двійко дітей, вирішили наближати перемогу України власноруч, аби донькам не довелося воювати в майбутньому. Про те, яке воно сімейне життя на фронті, поділилися із кореспонденткою Т С Н Кірою Овес, яка приїхала до них на бойове чергування.
Фронтове подружжя показує обручки і парне татуювання.
Це корони, що я королева, а він мій король.
Одна жизнь, одна любов.
Олексій та Тетяна Андріянови у шлюбі дев'ять років, шість з них разом на війні. Спочатку служили у п'ятдесят четвертій бригаді на Донеччині, наразі у шістдесят п'ятій механізованій «Великий Луг». Чоловік каже, хоч сам на фронті з дві тисячі шістнадцятого був проти, щоб дружина теж йшла до війська.
Я вважав, що їй це не потрібно, але вона дуже хотіла, поэтому <laughs> у меня, я здався.
А от те, що командує, доводиться виконувати накази її.
Ну, це вона вважає, що вона командує.
Я то вважаю це по-іншому, але якщо їй так удобно, то хай таки буде, хай таки вважає.
Тому, що завжди поруч, обидва бачать чимало переваг.
Набагато легше. Я завжди нагас- нагодований, постіраний. Дружок, укольчик, капельницю, катетер понавчатися на мені ставити.
Прийшлось, да, тренувалася на чоловіку.
Працюють разом ось на цій автівці. Олексій в евакгрупі за водія.
Ну, треба їхати швидко, але обережно. Бо ззаду ж теж е, сидять, вони оказують медичну допомогу на ходу. Ну, максимально я десь до ста вісімдесяти їхав.
Тетяна – медсестра. Щодня стикається з пораненнями і опіками. Найважче, зізнається, бачити загиблих.
Найважче це в мене було в п'ятдесят четвірці. Коли працювала, то це був перший мій двохсотий, і я надіюсь, що він був останній. То він там повністю був весь геть розорваний, то навіть лікарі там не змогли йому допомогти ще там на передку, то я його не довезла.
Подружжя родом з Бахмута, знищеного росіянами вщент. Аби врятувати батьків та дітей, Тетяні у дві тисячі двадцять другому довелося брати перерву на службі. Була вражена, коли побачила, як виглядає рідне місто.
Скільки там цивільних, які там і залишилися. Ну, це кладбище. Ми розуміємо, що е, домівок немає, куди повертатися немає, то треба жити далі.
Хоч і важко було залишати доньок, особливо меншу, якій лише вісім, Тетяна про своє рішення не шкодує.
Ну, я так вважаю, що я тут потрібніше, що це моя праця, це моя робота, що нічого, мала дочекається, <laughs> я повернусь, це буде добре.
А старша, за прикладом мами, вже обрала для себе військову спеціальність.
Вона в Одесі у нас закінчила м- морську академію, то вона штурман на катері.
Служитимуть до перемоги, запевняє подружжя, аби в майбутньому не довелось воювати дітям. А після перемоги мріють про ще одну дитину і цього разу сподіваються на сина. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Любить гасати кімнатою, цілуватись і залазити на голови. У рятувальників Сумщини є новий співробітник, і це білченя на ім'я Марс. А малюка врятували в квітні. Тоді російські шахеди обстріляли Охтирську громаду, де СНСники виїхали ліквідовувати наслідки атаки. Під час гасіння пожежі під завалами і знайшли кількох ось таких рудих хвостатиків. Постраждалих тваринок забрали з собою, надали їм допомогу. І одна з вивірок залишилася в частині. Тепер Марс не просто талісман, а частина дружньої родини рятувальників, живе ніби в Бога за пазухою. З ним нянчаться, смачно годують, чухають за вушком. Ну а білченя показ... позує для фото і дарує людям просто гарний настрій.
Тепер я знаю, що таке війна. А ще я знаю, що доброта – це справжнє диво. З тієї страшної ночі почалось моє нове життя.
І перед тим, як знову передати слово моїм колегам, ведучим один плюс один Наті Островській та Максиму Сухенку, хочемо розповісти вам про жителів сіл Чернігівщини. Тих сіл, що межують з Росією. Через обстріли із безпілотників та артилерії туди зазвичай не доїжджають усі потрібні служби, а транспортний зв'язок з райцентром забезпечують лише благодійники. Раз на тиждень різними маршрутами по прикордонню їздить мікроавтобус. Отже, як це жити на межі з Росією і що тримає там людей досі, репортаж просто із маршрутки від кореспондентки Т С Н Валентини Доброти.
Від Новгорода Сіверського до кінцевої зупинки на самому кордоні п'ятдесят з гаком кілометрів. Суцільним лісом та не найкращою дорогою. А після обстрілів ще і все затягнуто густим димом.
Зараз ніхто нічого не гарантує. От уранці дрони літали, шахеди. Не знаю, що вам сказати. Нема гарантії, що не прилетить.
Водій просить його не знімати. Кожна поїздка – це ризик. Росіяни навмисно полюють на цивільних.
Було якось безпечніше.
Цей маршрут запустили на початку року. І тоді на кордон з ворогом він поїхав з цікавості. А потім тягнувся, каже, та і людей шкода.
А тепер уже не знаю, небезпечно стає.
Саме через скупчення російських дронів автобус не їде до кінцевої зупинки, до села Костобобрів.
Кожного дня бомблять.
Микола Васильович на старих «Жигулях» до маршрутки підвіз своїх односельців.
Я всіх привіз, п'ятеро людей.
Костобобрів за п'ятсот метрів від російського кордону. Востаннє я там була півтора роки тому. Тоді російські диверсанти вбили місцевого жителя, який на авто повертався додому із Семенівки. На селян тоді полювали і російські дрони. Ви бачите, як люди розбігаються, почувши звук безпілотника. А зараз, кажуть, у них усе значно гірше.
Лягаєш і думаєш, встанеш чи не встанеш.
Я от возила сіно коровам, летить такий, як маленький літачок. Наді мною постояв, я рот роззявила і дивлюся. Він полетів до траси, потім різко розвертається і знову на мене летить. Я зайшла під вербу.
Обстріли тут щодня, і від таких небезпечних маршрутів регулярні перевізники давно відмовилися.
На чому хочеш і добирайся. Наймай машину, тисячу віддавай чи півтори, якщо потрібно терміново у лікарню їхати.
І єдиний зв'язок зі світом для цих людей – ось такі соціальні маршрутки. Вже півроку кожної середи цей мікроавтобус їде на самий кордон з Росією. Маршрут користується попитом, інколи навіть не всіх охочих може забрати. І лише коли люди саджали городи, Попит був меншим. На соціальні рейси люди записуються заздалегідь.
По Чернігівській області у нас курсує дев'ять соціальних перевезень, і десь в середньому від шестисот до семисот людей ми перевозимо. І з наступного тижня ми допускаємо ще п'ять додаткових маршрутів, це по Сновській громаді, також по Новгород-Сіверській громаді.
На особисті справи у Новгород-Сіверському у них буде кілька годин. Лікарня, аптека, магазини, банк – це те, чого давно немає у прикордонних селах. Головне, щоб не було тривоги, інакше поїздка марна.
Ми не можемо хліба навіть купити. Ми за хлібом стоїмо дві-три години, ждемо машину, тому що машина не може приїхати, щоб в одний час, щоб ми вийшли і купили просто хліба. Магазину ж немає в нас. Так літом ще можна, а взимку постійте дві-три години на морозі. Хлопчина молодий приїжджає через день. Він сам боїться, він говорить, може, і він вже попадав вже, він по йому попадали вже, і машина там така бронєвик.
З центром громади Семенівкою сполучення взагалі немає, бо дорога туди тягнеться впритул російського кордону, каже Константин Вейкша. Він староста на чотири села і всі надзвичайні ситуації розрулює самостійно.
Дзвоню на сто два і потім сам вивожу. Яких треба на розтин вести, то тих я вивожу. Це в Архіповці у мене помирали люди, вивозили.
Садите небіжчика в машину і вивозите?
Да.
У чотирьох селах лишилася десь половина жителів, орієнтовно чотири сотні, і переважно літні.
Уже восемьдесят четыре года, я уже как дедушка Байден.
Пан Василь до райцентру їде лікувати зуби.
У роте все болит.
Він каже, частину людей на місці тримають родинні зв'язки з Росією, бо за межею часто живуть їхні діти, тому і не їдуть далеко.
Доля правды.
Частка правди є.
Я самая большая правда, что некуда уехать.
Найбільша правда, що їхати нема куди, засобів для існування немає, так щоб поїхати і купити житло, ось і все.
Средств нет на существование таких, чтобы хорошего ничего я не вижу.
І залишаєшся.
Все чем хуже, скорее бы уже туда, царство небесное.
Хорошого нічого немає. Чим далі, тим гірше. Швидше б туди, у Царство Небесне, щоб не бачити страждань людських.
Щоправда, до Росії, кажуть селяни, виїхали одиниці, як от колишня соціальна робітниця пані Тамари. То проросійського населення в селах залишається чи ні?
У нас, у нас нема в нашому поселку газопровідне, у нас нема проросійських. У нас всі проукраїнські.
А в Костобоброві?
У сім'ї не без виродка. Повсюди є, що здають і позиції, і тут сидять.
Через російські обстріли на прикордонні часто немає світла та мобільного зв'язку. Жителі гуртуються, щоб допомогти енергетикам знайти місце, де ворожі війська пошкодили електромережі.
А вот три дня не было, опять включили.
Ось три дні не було і знову увімкнули.
С светом у нас проблемы постоянные, как началась война.
Зі світлом у нас проблеми постійні, як почалася війна.
То где-то линию взорвут, то трансформаторные подстанции выводят из строя.
То лінію десь підірвуть, то трансформаторні підстанції виводять з ладу. Коротше, така дуракувата війна.
В очах жителів прикордоння одночасно і відчай, і надія.
Будемо якось жити. Я сама з Ніжинського району. Так це ж треба все перевезти, вже город посіяли. Надо за що вже жити.
Росіяни їх витісняють із домівок, та люди жартують, що до зими точно будуть на місці. Всі вільні землі засадили картоплею та гарбузами, і поки не зберуть урожаю, нікуди не поїдуть. Валентина Доброта, Михайло Путята, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.